Over a hundred warplanes in twenty-four hours, a record-breaking count as Beijing flexes its military might on Taiwan.
Понад сто бойових літаків за двадцять чотири години. Рекордна кількість відтоді, як Пекін почав нарощувати військову міць поблизу Тайваню.
At the same time, a Chinese offer for Taiwanese people.
Водночас Китай зробив пропозицію тайванцям. Чи погодиться острів на так зване мирне возз'єднання замість можливої війни?
Will the island take the bait for a so-called peaceful reunification instead of possible war?
Невизначеність чи ясність? Який шлях обере Трамп у разі свого обрАння, щоб упоратись із загрозою війни з боку Пекіна?
Strategic ambiguity versus strategic clarity. What path would Trump choose if elected to deal with Beijing's threat of war? Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Beijing is upping pressure on Taiwan.
Пекін посилює тиск на Тайвань.
The regime sent over a hundred fighter jets near the island on Monday in just twenty-four hours.
У понеділок лише за двадцять чотири години він направив до острова понад сотню винищувачів. Майже половина літаків перетнула серединну лінію Тайванської протоки і неофіційний кордон між Тайванем та материковим Китаєм.
Almost half the aircraft crossed the Taiwan Straits median line, the unofficial divide between Taiwan and mainland China.
У вівторок поблизу острова пролетіло ще п'ятдесят бойових літаків.
Another fifty warplanes flew near the island on Tuesday. The looming threat involves more than just Taiwan.
Загроза, що насувається, стосується не тільки Тайваню. Острів відіграє ключову роль для американської безпеки.
The island is critical for American security.
Розташований у ланцюзі островів, що простяглися від Японії до Малайзії, Тайвань займає стратегічне становище.
Sitting on a chain of islands stretching from Japan to Malaysia, Taiwan is a key choke point. It blocks China from accessing the deep waters off the island's southeastern coast, an area Beijing could use to launch and conceal submarine-based nuclear attacks against the continental U S.
Він закриває Китаю доступ до глибоких вод біля південно-східного узбережжя острова. Цей район Пекін може використати, щоб завдати замасковані ядерні удари з підводних човнів по континентальній частині США. Ба більше, на Тайвані виробляється понад дев'яносто відсотків найсучасніших у світі мікросхем, тих самих, які використовують в айфонах та автомобілях, а також в американських винищувачах та оборонних системах.
What's more, Taiwan also makes over ninety percent of the world's most advanced semiconductors or microchips, the same chips that are used in iPhones and cars, plus American fighter jets and defense systems.
Це раптове та масштабне втручання китайських винищувачів спрямоване проти спільних навчань С Ш А та їхніх союзників.
This abrupt large-scale interference from Chinese warplanes is targeting the U S and its allies' joint drills. Of course, Beijing is also using it as a form of military coercion to threaten both the U S and Taiwan.
Звичайно, Пекін також використовує його як форму військового примусу, щоб погрожувати С Ш А і Тайваню.
Можливо, Пекін має ще масштабніші плани.
Beijing may have even bigger plans. The Chinese regime has been building airfields and stationing fighters and drones on its coastline about a hundred miles from Taiwan.
На узбережжі приблизно за сто миль від Тайваню китайська влада будує аеродроми і розміщує винищувачі та безпілотники. У щорічному оборонному звіті острова йдеться про те, що Китай прагне дістати перевагу у повітрі над Тайванем.
The island's annual defense report says Beijing is looking to gain superior air power over Taiwan.
Крім агресії щодо Тайваню, Пекін застосовує більш мирний на перший погляд підхід.
Besides the aggression toward Taiwan, Beijing is also taking up a seemingly more peaceful approach, taking up what experts call the carrots and stick strategy.
Він узяв на озброєння стратегію батога та пряника і пропонує новий план, а саме перетворити провінцію Фуцзянь на регіон для залучення тайванських компаній та жителів.
China is coming out with a new plan to turn Fujian province into a model region to attract Taiwanese companies and residents.
Ми надаватимемо тайванцям постійну посвідку на проживання, якщо вони того забажають.
We will allow Taiwanese people access to permanent residency permits as they wish.
Fujian sits right across from Taiwan.
Провінція Фуцзянь, розташована навпроти Тайваню, має глибокі культурні зв'язки з островом.
It also has deep cultural ties to the island.
Пекін розглядає Тайвань як свою територію, обіцяє в разі потреби захопити його силою, проте Тайвань ніколи не був під владою К Н Р.
Beijing sees Taiwan as part of China and has vowed to take it under control by force if necessary. That's despite Taiwan never having been ruled by the Chinese Communist Party.
Пекін обіцяє спростити поїздки та інвестиції у Фуцзянь для мешканців Тайваню.
Chinese officials are planning to make it easier for Taiwanese residents to travel to and invest in the Chinese province.
Цей план зустріли стримано. На Тайвані його назвали одностороннім сприйняттям бажаного за дійсне.
The plan was met with muted response, Taiwan calling it one-sided wishful thinking.
Keeping China guessing, former U S President Donald Trump spoke with N B C's Meet the Press over the weekend.
Екс-президент С Ш А Дональд Трамп виступив у програмі «Зустрічі з пресою» на каналі ен бі сі.
When asked if he would provide military support to Taiwan if China invaded, here's what he said.
Ось що він відповів на запитання, чи надасть військову підтримку Тайваню у разі вторгнення Китаю.
Не скажу, тому що так видам усі свої можливості.
The Republican frontrunner told N B C he would not take the option of sending American troops to Taiwan off the table either if reelected.
Республіканський кандидат у президенти заявив, що в разі переобрання він також не відмовлятиметься від можливості відправити американські війська на Тайвань. Його заява прозвучала в той час, коли Пекін не припиняє посилати до острова винищувачі.
The remarks come as Beijing continues to send fighter jets solely to Taiwan.
Тепер у Вашингтоні розгортаються запеклі дебати з приводу стратегічної двозначності та стратегічної ясності у питанні захисту Тайваню.
Now, a heated debate is raging in Washington over strategic ambiguity versus strategic clarity in defending the island.
Президент Байден чотири рази публічно заявляв, що він не дуже вірить у цю двозначність.
Biden has repeatedly said U S forces would defend Taiwan if China invades, though the White House walked back the statement.
Байден кілька разів говорив, що американські війська захищатимуть Тайвань у разі вторгнення Китаю. Утім, Білий дім цих слів не підтвердив.
Back to the interview on N B C, Trump took aim at the U S automotive trade and manufacturing with China, saying U S jobs in the field will vanish within three years because all electric cars will be made in China.
Повернімося до інтерв'ю. Трамп розкритикував китайську автомобільну промисловість. За його словами, в найближчі три роки американці втратять багато робочих місць, бо всі електромобілі будуть виробляти в Китаї.
Керівництво зрадило робітників автопрому. Тепер воно має підтримати Трампа.
Trump said U S carmakers should reject the Biden administration's push toward electric vehicles.
Екс-президент заявив, що американські автовиробники мають відкинути план адміністрації Байдена просувати електромобілі.
The news comes as the United Auto Workers Union threatens more strikes at more car plants.
Водночас профспілка United Auto Workers погрожує черговими страйками на автомобільних заводах.
The union and car manufacturers are at a deadlock over pay and benefits for workers.
Вона досі не може домовитись із виробниками з питань оплати праці та пільг для робітників. Колишній віце-президент Майк Пенс викладає свою стратегію щодо комуністичного Китаю.
Former Vice President Mike Pence pitching his strategy on Communist China. His speech Monday comes amid surprise talks between Washington and Beijing.
Його виступ у понеділок відбувся на тлі несподіваних переговорів між Вашингтоном та Пекіном.
N T D's Iris Tao has more.
Подробиці в Айріс Тао.
In a speech given at the Hudson Institute today, former Vice President Mike Pence vowed to weaponize the Chinese Communist Party for what it is if he becomes the president.
Виступаючи в Гудзонівському інституті, Пенс каже, що якщо стане президентом, то обіцяє викрити китайську компартію.
Watch.
Ми визнаємо китайську компартію такою, якою вона є, найбільшою загрозою нашому процвітанню, безпеці та цінностям на землі. Можливо, Китай ще не є імперією зла, але він наполегливо працює над тим, щоб нею стати.
That's as he laid out his strategy to counter Beijing, including by boosting funding for the U S military and countering Beijing's intellectual property theft by limiting visas given to Chinese nationals, and also to counter China's influence through decoupling from China in essential industries.
Пенс виклав свою стратегію протидії Пекіну. Він пропонує збільшити фінансування Збройних сил С Ш А, боротися з викраданням інтелектуальної власності з боку Пекіна, запровадити візові обмеження для китайців, а також протидіяти китайському впливу, відрізавши К Н Р від найважливіших галузей промисловості.
He also vowed to ban TikTok on day one, and to ban Chinese companies from purchasing American farmland.
Він також пообіцяв у перший день заборонити китайським компаніям купувати американські землі.
But as Republican candidates are sounding hawkish on China, the Biden White House says it's trying to responsibly manage its relationship with China.
Тоді як кандидати-республіканці висловлюють жорстку позицію щодо Китаю, Білий дім, за словами Байдена, намагається відповідально управляти своїми відносинами з К Н Р.
This past weekend, National Security Advisor Jake Sullivan met with China's Foreign Minister Wang Yi quietly in Europe.
Минулих вихідних радник з національної безпеки Джейк Салліван зустрівся в Європі з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї, а держсекретар Ентоні Блінкен з віце-президентом К Н Р.
And just today, State Secretary Antony Blinken met with China's Vice President in New York during the sidelines of the U N General Assembly.
Усі ці переговори можуть закласти фундамент для зустрічі президента Байдена із Сі Цзіньпіном у найближчі місяці.
Of course, all these meetings could be paving the way for President Biden to meet with China's Xi Jinping in the coming months.